Привіт, мої кулінарні авантюристи! Сьогодні на каналі "Кулінарні Пригоди" ми вирушаємо в захоплюючу подорож по вирощуванню мікрозелені на підвіконні. Якщо ви хочете додати в свій дім відчуття весни, пропоную спробувати виростити мікрозелень прямо на віконці. Це дуже просто. Почнемо з гороху, адже він проростає швидко і без жодних складнощів. Для вирощування мікрозелені нам знадобиться широкий та неглибокий контейнер. Ідеально підійде прозорий пластиковий бокс. Розсипаємо тонкий шар землі та поливаємо його водою. Тепер розкладаємо насіння щільним шаром, майже без проміжків, щоб заповнити всю поверхню землі. Зверху поливаємо та обережно присипаємо землею. Далі ставимо наш контейнер у світле місце, наприклад, на підвіконня, і накриваємо зверху прозорою скляною кришкою або поліетиленовою плівкою. Поливаємо щодня, і вже через тиждень у нас буде свіжа зелень. Для нашого рецепту сьогодні з мікрозеленню ми спробуємо зробити спрінгрол. Для цього нам знадобиться одна склянка кіноа. Її відварюємо в чотириста п'ятдесяти мілілітрах води та охолоджуємо. Далі беремо одну третину склянки подрібнених волоських горіхів і обсмажуємо їх протягом трьох хвилин на сковороді на маленькому вогні. До кіноа додаємо одну велику моркву і один червоний перець, які нарізаємо соломкою. В окремій ємності готуємо соус. Для нього змішуємо шістдесят мілілітрів оливкової олії, три столові ложки соєвого соусу, три столові ложки рисового оцту, два зубчики часнику, попередньо пропущеного через часникодавку, один сантиметр свіжого подрібненого кореня імбиру і дві чайні ложки кунжутної олії. Додаємо соус до кіноа. Тепер підготуємо рисовий папір. Кожен лист у розправленому вигляді занурюємо в гарячу воду на п'ятнадцять секунд. Розм'якшений лист викладаємо на рівну поверхню і кладемо на нього три-чотири столові ложки суміші з кіноа. Поверх додаємо жменю мікрозелені гороху і кілька капель соку половинки лайму. Згортаємо рисовий папір так, щоб вийшов рулетик. І ось наш смачний та корисний спрінгрол готовий. Дякую, що були з нами на кулінарних пригодах. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та діліться своїми враженнями у коментарях. До нових зустрічей!